Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні приготуємо пісні булочки. Ароматні, м'які, пухкі булочки, котрі чудово підходять як для бутербродів, так і в якості самостійної їжі. Приготування тіста може здаватися дещо незвичайним. В кастрюлю я одразу насипаю манку, додаю сюди цукор, дрібку солі, вливаю воду, холодну або кімнатної температури. Якщо ви будете робити такі булочки не пісні, то можна додати молоко. Все це перемішую і одразу ставлю на середній вогонь. Мені потрібно зварити манну кашу. Не відходячи від каструлі, постійно помішуючи, на це потрібно буквально 5 хвилин. Манна каша вариться досить швидко. Каша загусла. Знімаю її з вогню, дивіться, якої густоти. Тепер мені потрібно, щоб каша трохи охолола. Для замісу тіста вона мені потрібна теплою або кімнатної температури. Вага готової каші може бути 150-180 грамів. Можна лишити її в каструльці, але я переклала в мисочку, щоб вона швидше охолола. Накриваю кришкою. Каша тим часом охолола та зробилась трошки густішою. Зараз починаю замішувати тісто. В мисці в мене дріжджі, сюди ж я додала цукор. Тепер вливаю теплу воду, та не всю одразу. Щоб краще та більш рівномірно розчинилися дріжджі, спочатку вливаю трошки води і просто перемішую вінчиком. Маса стала однорідною і тепер тільки доливаю всю воду. Сюди ж всипаю манну кашу. За допомогою вінчика цю масу можна зробити скоріше однорідною. Тепер потрібно додати обов'язково просіяне борошно. Збагачую його киснем і одразу все борошно я не висипаю, а трошки лишаю. Борошно може бути різної якості, і щоб не забити тісто, я його буду додавати потім потрошку. Всипаю ще сіль та починаю заміс. Зручно це робити такою дерев'яною ложкою.
Тепер вливаю ще олію і продовжую вимішування. Дивіться, коли тісто збилось в грудку, зачищаю стінки миски і тепер продовжу вимішування вже на столі. На стіл насипаю трошки борошно і місити треба хвилин 7, щоб добре розвилася клейковина. Тісто повинно бути не туге, м'якеньке. Тісто робиться пухким, злегка липким, м'яким, але все одно не забивайте його. Тісто добре вимішане, тепер з нього формую кулю, змащую миску олією і викладаю в неї тісто. Щоб змастити тісто з усіх боків, декілька разів перегортаю. Накриваю миску плівкою і ставлю в тепле місце на 30-40 хвилин. За цей час тісто підійшло, я його викладаю на стіл і трошечки треба обім'яти. Не вимішувати, а лише обім'яти. Воно не липне зараз до столу, до рук. Це робиться дуже легко. При бродінні тіста з'являється вуглекислий газ, який припиняє життєдіяльність дріжджів. Коли обминаємо тісто, то в нього видаляємо накопичений вуглекислий газ. І бродіння відновлюється з новою силою. Дивіться, воно таке пухке, таке дишаще, все пузирчате. Тісто буде виходити дуже пишним. Знову викладаю його назад в миску, накриваю плівкою і тепер лишаю на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин. Кожного разу тісто підходить, розганяються дріжджі, все краще. І це дає силу потім пухким пісним булочкам підходити. Дивіться, скільки повітряних пухирців в цьому тісті. Це просто чудове тісто. Знову треба викласти на стіл і знову обім'яти тісто. Знову формую кулю і викладаю назад в миску. Накриваю плівкою і тепер лишаю в теплому місці вже на 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, тісто знову підійшло. Ви тільки подивіться, яке воно пухке, м'яке.
Під руками воно просто пищить. Формую його просто в джгут, розділяю тісто на 12 частин. Зараз мені потрібно сформувати булочки. Кожний шматочок викладаю на стіл і формую булочку. Якщо тісто трошки прилипає, то стіл змащую олією. Просто викладаю на стіл, вичавлюю пухирці, вичавлюю повітря, просто притиснувши шматочок до столу, і скручую кульки. Кожний шматочок причавлюю до столу, витискаю повітря і формую кульку. Викладаю булочки на деко. Булочки сформовані. Накриваю їх плівкою і лишаю в теплому місці на 25 хвилин. Тим часом в склянку насипаю чайну ложку цукру, додаю сюди 2 столові ложки приблизно заварного чаю, перемішую. В склянці добре розчиняється цукор, і цим розчином я буду змащувати булочки, коли вони, дивіться, як чудово підійшли. Починаю змащувати булочки. Булочки в мене пісні, тому саме таким солодким розчином змащую булочки. Цей розчин повинен бути теплим, не холодним, щоб для булочок не було шоку. Далі на булочки я присипаю кунжутом, можна присипати маком, льном, це вже за бажанням. Тепер зверху я знову ж таки цим розчином трошки закріпляю ці зерна. Тепер лишаю їх ще на 10 хвилин, щоб змащена поверхня підсохла. Тепер відправляю деко в добре розігріту духовку на середній рівень на 180 градусів. Аромат стоїть в кухні, наче в якійсь пекарні. Випікались булочки 30 хвилин. Булочки виходять ароматні, м'які, пухкі, просто казкові. Викладаю їх на решітку, охолонути.
І, звісно, покажу, яка ця булочка всередині. Булочка виходить легка, м'якенька, ситна, до речі. М'якіш всередині вологий злегка і не крихкий. Ну просто пух, а не булочка. Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Щиро дякую!